WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. По-моєму, це одне з дуже якісних, хороших, класних, динамічно, статично, силових базових тренувань, які взагалі можливо робити чисто налегке, на таких незвичайних перекладинах брусах. Знайшов таку площадку, дуже сподобалась локація, тому вирішив зробити тут тренування. Обов'язково попробуйте, якщо буде схожа перекладина, бруси, це тренування вам сподобається. Перша вправа – це 12, і кожну вправу треба робити по 12 разів. Склепок. Просто робити треба таку вправу, статичну ні, а динамічну. Якщо не вмієте, то вчіться. Воно дуже легко робиться, в принципі, не потрібно вміти особливо не підтягуватись багато, не віджиматись, і не потрібна сильна база для того, щоб навчитись склепку робити. Можливо, воно якось дуже навіть комусь і просто навчитися, бо у мене конкретно було стільки учеників, які за декілька спроб вчилися або за одне тренування. Друга вправа – це віджимання такою хвилястою дугою, по типу човником, і ці віджимання робляться чисто інерцією, махом. Тобто дві перші вправи – це не силові для розминки тіла, такі чистоганні динамічні вправи для того, щоб розім'яти тіло. Друга, третя вправа, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, взагалі їх 8, робляться всі по 12 разів. Третя вправа – це 6 виходів на ліву і на праву руку, тобто по 6 разів треба робити виходи на одну. Якщо не вмієте робити якісь з цих елементів, то вам прийдеться їх навчитися для того, щоб виконати це тренування, якщо хочете повторити за мною конкретно це тренування. Якщо ні, то просто мотивуйтеся. Але, в принципі, для того, щоб прокачувати м'язи, інколи мало просто базових вправ і навіть статики, тому що треба комбінувати абсолютно все. Не просто так в стріт-воркауті існують статика, динаміка, статодинаміка, базова і все інше, що існує в стріт-воркауті. Тому майте це на увазі, що це дуже і дуже і дуже і дуже і дуже і дуже і дуже важливо. Взагалі, пробуйте переймати по чуть-чуть стиль таких тренувань без відпочинку, роблячи кожну вправу одну за іншою, так як в моєму випадку мені подобається, що будь-які спортивні площадки, будь-яка локація, розумію, що тут є така перекладина, такі бруси, що тут можна робити? Ага, значить, такі виходи, це, скомбінував бистро собі 8 вправ, 10, 12 та хоч 20 і роблю тренування, бо в мене є конкретно величезна база, є знання, розуміння і як це робити, що найголовніше, і ще й бажання, що саме-саме головне. Наступна вправа – це Підтягування плюс закид ногою треба зробити одною другою за перекладину, підйом з переворотом називається. Тут незвичайні були перекладені бруси, тому приходилось навіть видумувати в процесі підйомів з переворотами, як туди закрутитися так нормально, щоб воно вийшло зробити, тому що воно навіть незручно було робити на цій перекладині підйом з переворотом. І, звичайно, що будь-яка площадка, все повсюди абсолютно підходить завжди для того, щоб по-новому тренуватись. Тому рекомендую вам знаходити якомога більше різноманітних спортивних площадок, не тренуватись на одній і тій же самій. Якщо тренуватися на тій самій, то краще робити базу, тому що так якби базові вправи, сила, витривалість і все інше прокачується і розвивається на одній тій самій площадці досить добре. А для того, щоб прокачувати м'язи, сухожильну силу, робити своє тіло більш ціпкішим, пальці розкачувати і ціпкість, то потрібно щось нове, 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 нове. І перекладина, щоб була нова, і бруси нові, і максимально, максимально завжди старатися щось нове робити. Тому це тренування, воно можливо для того, щоб ви прям повторили кожну вправу, якщо захочете, то навряд чи ви будете прям повторювати, бо воно трошки таке нестандартне і незвичайне, навіть віджимання тут такі, просто одне віджимання зробив і спригнув з брусів, тому що бруса незвичайні. Потім неправильні віджимання йдуть, такі викрученими руками в другу сторону для внутрішньої частини грудей прокачки. І, в принципі, для мене це задоволення було робити тренування, тому що знаю конкретно, що мені відчувається, які вправи можна робити, зробив собі ті, які мені захотілося, і через це набагато простіше, легше і швидше доходити до будь-якого результату. Тобто таким тренуванням досить добре прокачуються м'язи, якщо зробити 2 дні підряд одне й те ж саме тренування для прокачки м'язів, грудей, рук, спини, навіть аж скучно це говорю, то тоді м'язи не так сильно будуть прокачуватись і м'язам це не цікаво. Набагато цікавіше зробити 2 різних тренування. Так от, це тренування – це альтернатива будь-якому іншому тренуванню, в якому м'язи би просто не могли б так прогресувати, як в цьому. Наступна вправа – це підтягування боксерські, різносторонні з двох рук, і по 6 разів треба робити. Одною рукою зліва, справа, якою зручніше першою починати. І так підтягуватися теж для балансу, щоб було рівно 6 там, 6 там, тому що завжди, коли робити такі вправи, треба завжди пам'ятати про баланс. Якщо навіть захочете робити це тренування, то, можливо, вам треба відпочити між підходами, там, то в моєму випадку, по-моєму, краще робити такі тренування одним великим сетом, навіть не відпочиваючи. Тобто створювати собі таке тренування, щоб не хотілося навіть, і не то, щоб не хотілося, а просто вистачало сили витривалості зробити повністю все тренування і не відпочивати. Якщо десь 8 вправ На шостій, сьомій, восьмій вправі в другій частині тренування м'язи вже забиваються, то тоді, в принципі, дуже класно, правильно створено тренування. У мене, в принципі, так воно приблизно і вийшло. Наступна вправа – це віджимання навіть це не бруси, а на якихось латках. Зробив з дригами, тобто ногами собі допомагати, так і підтягування на такій перекладині. Вона тут незвичайна, широким хватом. Такі кіпінгові підтягування, вони досить хороші і класні. Вони по-новому, по-іншому задіють м'язи спини, рук, ціпкість розвивається набагато сильніше, ніж при звичайних підтягуваннях. І чим більше видів підтягувань, різноманітних тренувань пробувати, тим краще це для розвитку тіла. І саме через це це тренування більше як приклад того, як створюю для себе тренування, відштовхуючись від свого знання, розуміння, інформативної основи і взагалі комфортного відчуття, розуміння, розуміння і ще раз розуміння того, як створюється тренування для задоволення, тренуючись. Тому рекомендую вам більше тренуватися, розуміти себе, розвиватися. Наступна вправа, до речі, це віджимання теж на цих брусах, але вже таким зворотнім неправильним хватом, тому що м'язи треба прокачувати грудні не тільки звичайними віджиманнями, треба пробувати різні види віджимань, і тоді м'язи будуть краще прокачуватись. Тобто мені, наприклад, відчувається, що хочу внутрішню частину грудних м'язів прокачати, то роблю такі віджимання. І саме через те, що в мене є величезний досвід, то рекомендую вам створювати для себе також досвід на програмах тренувань. Тренуйтеся по моїм тренуванням, які зараз на сайті є. І що найголовніше, збирається збір на певну суму грошей, донатів. Посилання буде під відео на цей збір. Долучайтеся до збору, донатьте хто скільки може, для того, щоб пошвидше назбирати повністю всю ціль. Там, коли перейдете по посиланню, там буде конкретно написано, скільки яка ціль і скільки вже назбиралося. Як тільки назбирається, то тоді вже загружені ці програми тренувань відкриють доступ для вас всіх, щоб ви змогли в інтернеті користуватися і створювати для себе більше знань і тренувань. Всім пока!